Багато людей мають страх сцени. Перед публічним виступом пітніють долоні, голос тремтить, з'являється сухість у роті та навіть запаморочення. Як на біологічному рівні виникає цей страх і як його долати, дізнавайся з відео. Периферична нервова система ПНС – це частина нервової системи, що здійснює зв'язок між центральною нервовою системою і органами тіла. Вона представлена 12 парами черепно-мозкових нервів, 31 парою спинномозкових нервів і нервовими вузлами – гангліями. Це скупчення тіл нейронів і дендритів, що сполучають різні частини нервової системи. Зазначають, що запах землі після дощу доволі приємний. Коли ти виходиш на подвір'я в таку погоду, рецепторні клітини в носі вловлюють леткі молекули геосміну, які краплі води виштовхнули із землі. Далі вони через перший черепно-мозковий нерв, він же нюховий, передають про це сигнали до головного мозку. Він їх обробляє, і ти усвідомлюєш, як приємно пахне на вулиці. Чутливі нерви виконують тільки одну функцію – передачу сенсорної інформації до головного мозку. Вони утворені дендритами нейронів. Наприклад, серед черепно-мозкових такими є пара нюхових, пара зорових і пара присінково-завиткових нервів. Нюховий передає інформацію з носа, зоровий – від очей, а присінково-завитковий – із внутрішнього вуха. Дізнатися, які сенсорні функції, крім слуху, виконує твоє внутрішнє вухо, можеш з окремого відео на нашому каналі. Деякі нерви передають тільки рухові сигнали від ЦНС до м'язів. Такі нерви утворені аксонами нейронів. Подивися ліворуч, тепер праворуч. Чудово. У тебе тільки-но працював бічний прямий м'яз ока, а сигнал, що змушував його рухатися, прийшов до очей через рухові нерви, якщо точніше, через шосту пару черепно-мозкових нервів, відвідних нервів. Є також змішані нерви, які утворені руховими і чутливими волокнами. Це, наприклад, сьома пара черепних нервів, лицевий нерв. Відростки, що його утворюють, виходять із мосту головного мозку єдиним великим пучком, а потім галузяться і розходяться обличчям. Частина нервових закінчень контролює мімічні м'язи, а частина передає смакові сигнали від передньої частини язика. Подумай, описані зараз функції, як от збір інформації від органів чуття і передача її до ЦНС та передача нервових імпульсів від ЦНС до скелетних м'язів, тобто здійснення довільних рухів, це робота соматичної чи автономної частини периферичної нервової системи.
Зараз йшлося про роботу соматичної нервової системи. Вона утворена не тільки черепно-мозковими нервами, а й спинномозковими. Черепно-мозкові нерви здебільшого забезпечують отримання інформації та керування верхньою частиною тіла. Спинномозкові нерви є змішаними та відповідають за отримання інформації і контроль тіла нижче голови. Другою функціональною частиною периферичної системи є автономна нервова система. Анатомічно, тобто на рівні будови, це спинномозкові і черепно-мозкові нерви та нервові вузли. Фізіологічно, тобто на рівні функцій, вони контролюють також вегетативні функції організму – серцебиття, дихання, травлення, роботу залоз тощо. Все те, що ти не контролюєш свідомо. Автономна нервова система працює повільніше за соматичну, нерви, що її формують, мають менший діаметр, вони не оточені мієліновими оболонками. Швидкість передачі нервових імпульсів не перевищує 10 метрів за секунду. Натомість нерви соматичної нервової системи товстіші та оточені мієліновими оболонками. Нервові імпульси можуть проходити зі швидкістю до 120 метрів за секунду. Причому передача рухового сигналу відбувається напряму від ЦНС до відповідного органа. Рухові шляхи автономної нервової системи перериваються нервовими вузлами. Таким чином, сигнал від ЦНС йде спочатку перед вузловим нейроном, проходить через тіло другого нейрона у вузлі і далі рухається через його аксон до потрібного органа. Другий нейрон називають післявузловим, адже його аксон йде від нервового вузла. Автономну нервову систему поділяють на ентеричну, симпатичну та парасимпатичну нервову системи. Ентеричну нервову систему утворюють приблизно 500 мільйонів нейронів, що розташовуються навколо шлунково-кишкового тракту. Вона здатна регулювати процеси травлення без контролю центральної нервової системи. Тож так, живіт цілком можна вважати другим мозком. Але здебільшого ентерична нервова система обмінюється сигналами із ЦНС через нерви. Сигнали від органів автономна нервова система передає без поділу на симпатичний і парасимпатичний відділи. Сигнал про стан органа доходить до головного мозку, де й приймається рішення про те, як реагувати. І вже залежно від того, які саме сигнали до органів надсилаються, відбувається поділ на симпатичну і парасимпатичну системи. Парасимпатична відповідає за період спокою, відновлення та травлення. Нейрони парасимпатичної нервової системи утворюють хімічні синапси, у яких передають сигнал за допомогою нейромедіатора ацетилхоліну. Результатом є звуження зіниць, зниження частоти пульсу, звуження бронхів, підвищене виділення слини й жовчі, активація травлення. М'язи товстого кишківника розслаблюються, що полегшує дефекацію, а сечовий міхур стискається, що призводить до сечовиділення.
Симпатична нервова система підводить організм до стану бойової готовності. Вона розподіляє ресурси організму, щоб він міг убезпечитися від, наприклад, тигра. Симпатична нервова система відповідає за реакцію «бийся або тікай». Нейромедіатором, що виділяють післявузлові нейрони, є норадреналін. Під його дією зіниці розширюються, щоб отримувати якомога більше інформації про середовище. Бронхи розширюються, щоб організм отримував якомога більше кисню. Одночасно в печінці розщеплюється запасний вуглевод глікоген, завдяки чому в крові підвищується рівень глюкози. А кисень плюс глюкоза дорівнює енергії в мітохондріях. Травлення уповільнюється, серцебиття пришвидшується. Наднирковики викидають адреналін у кров, що підтримує цю реакцію. У нормі симпатична та парасимпатична системи постійно працюють разом, врівноважуючи одна одну задля підтримання гомеостазу. У сучасному світі ти навряд стикаєшся з тими ж небезпеками, з якими доводилося мати справу твоїм предкам. Але хвилювань менше не стало, можливо, навіть більше. Замість тигрів і ведмедів найбільшим страхом сучасних людей може бути неприйняття в суспільстві. Думки про те, що подумають люди навколо, та страх помилок перед натовпом викликають тривогу, а саме активують роботу симпатичної нервової системи. Напружені під дією адреналіну м'язи готуються до бігу чи бійки, але людина, що готується до виступу, чинить цьому опір, стоїть на місці. Тож спостерігається тремтіння, пришвидшене серцебиття, швидке поверхневе дихання – це все результат роботи симпатичної нервової системи. То що ж робити? Є кілька варіантів. Якщо цей стан хвилювання вже прийшов, можеш спробувати пострибати, помахати руками, зробити присідання тощо. Словом, дати вихід цій енергії та здійснити те, чого твій організм прагне. Або можна навпаки, використати так звані техніки заземлення, наприклад, взяти під контроль дихання, почати глибоко повільно вдихати і так само повільно видихати. Спробуй. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка дихання. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Це дає сигнал твоєму організму, що ти в безпеці. Кілька хвилин таких вправ допоможуть заспокоїтися. Пробуй різні методи і обирай, що працює для тебе. Але найголовніше, пам'ятай, що всі люди вчаться і роблять у процесі помилки. Зосереджуйся на тому, що саме ти робиш, і отримуй від цього задоволення.
Запам'ятай. Периферична нервова система ПНС – це частина нервової системи, що здійснює зв'язок між центральною нервовою системою і органами тіла. Периферична нервова система утворена 12 парами черепно-мозкових нервів, 31 парою спинномозкових нервів і нервовими вузлами – гангліями. Функціонально периферична нервова система поділяється на соматичну та автономну нервову систему. Соматична нервова система відповідає за передачу сигналів від органів чуття до ЦНС та від ЦНС до скелетних м'язів. Автономна нервова система відповідає за передачу нервових сигналів між внутрішніми органами та залозами і ЦНС. Її поділяють на симпатичну, парасимпатичну та ентеричну нервові системи. Симпатична нервова система регулює реакцію «бийся або тікай». Парасимпатична нервова система стимулює травлення та відпочинок, а ентерична нервова система відповідає за регуляцію травлення. Не бійся ділитися цікавими фактами за темою в коментарях. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!